Їхати треба від стрічки маркувальної до наступної стрічки, ось там. По сигналу судді.
У дощовиках, гумових чоботях і касках на старті вишикувались троє наймолодших учасників заїзду зі своїми біговелами. Цим дітлахам ще й трьох років немає. Одразу після старту у лідери виривається дівчинка, а решті подолати шлях допомагають підбадьорюваннями батьки. А тут готуються уже до перегонів на велосипедах. Трирічний Тимур уперше бере участь у велозмаганнях, та навіть дощ не зміг його зупинити.
Ти в дощ теж катаєшся?
Да.
Не заважає?
Ні.
Кататися Тимур навчився буквально одразу, як сів на велосипед, розповідає мама. До перших змагань син готувався на вечірніх прогулянках та дорогою до дитячого садка.
Е, На такому так, трохи було складно, але нічого, впорався швидко. Ну, буквально одна поїздка до садочка і вже навчився.
На трасі виявляються неочікувані перепони. Для маленької Єви здолати величезну калюжу мало не коштувало перемоги. Зі сльозами таки приходить до фінішу першою.
Ми просто налаштувалися. От ми знали точно, що в суботу зранку ми поїдемо на змагання. Вона кожен день про це питала. Каже, мама, вже там день змагань. Ми казали, ще ні. Тому дощ, ну звичайно, трошки нас налякав, але ми були налаштовані твердо, що поїдемо. Тому знайшли одяг, який підходить нам для, для погоди, і приїхали.
Українські скаути проводять дивогонку двічі на рік – весною та восени. Сьомі велозмагання стали рекордними за кількістю охочих взяти участь.
Минулого року наш рекорд був 198 учасників. Цього року у нас зареєструвалось 250 учасників.
Усі учасники велопробігу отримали грамоти, медалі та подарунки.
Вчимо діток, що займатися спортом це класно. І незалежно від того, чи ти приїхав першим, чи ти приїхав десятим, чи останнім, все одно це є участь є набагато важливішою. І ми таким чином їх заохочуємо.
Варвара Плітос, Богдан Кальченко, П'ятий канал.